Малята, доброго дня! Скажіть, будь ласка, а де ми з вами опинилися? Так, у лісі. А яка пора року в лісі? Зима. А як ви здогадалися? Бо все покрито снігом. Зима не просто так покриває усе снігом. Вона і дерева, і землю, і ялинки, і кущі покриває ніби теплою ковдрою, щоб рослини не замерзли. На дерева одягає великі зимові шапки, а ялинки одягла у теплі зимові шубки. Сніг біленький, легенький, пухнастий, він зігріває ялинки. А скажіть, а якого кольору ялинка? Зеленого. А де живе ялиночка? В лісі. А схожі ялинки на трикутник. Знизу ялинки ширші і звужуються догори. Малята, а про яке свято вам нагадує ялинка? Так, про Новий рік. Тож, малята, поспішайте, до Нового року вже залишилось не так багато часу. Прикрашайте ялинки зі своїми батьками.